Ах, який же сьогодні прекрасний день. Просто супер. І вид на гори теж дивовижний. О, і ви тут. Всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє сонячне круте відео. І сьогодні у цьому відео це остання шоста серія мого літнього табору, тобто фінальна серія. З десятьма серіями це я переборщив, я ж не знав, що... Я просто не знав, скільки серій буде, тому <laughs> ляпнув, що десять, але ж у нас не було так багато пригод, що можна було десять серій знімати. Пригоди у нас, звісно, були, але не так багато. А сьогодні я вирішив зняти обзор в своєму номері, де я саме живу, де я саме знаходжусь. Ось це перше балкон з крутим видом і крутою погодою. Тепер я зараз покажу своє місце. Так, переходимо сюди, ось моя шафа з речами, а це у нас після вчорашнього карнавалу, тобто недавнього. <clears throat> Всі мої речі тут, вода, кросівки, ліжко, на якому сплю. Тут сплять мої сусіди, ось тут спить Костянтин, який вже поїхав, а ось тут спить Данило. Це їх речі, я нічого не чіпаю, хоча у Костянтина вже всі речі позабирав, тут тільки я з Данилом живу. Ось так от далі, що я можу вам показати. Так, ось тут я все показав, тепер давайте я покажу коридор. Ось у нас зеркало, о, ось і я. Всім привіт. Так, ось тут у нас план евакуації. Сонячне Закарпаття, ось тут все тут є. Світло також є, ну там нічого цікавого, там туалет, скібі туалет. Тут у нас шафа, але вона... Але звук, звичайно, дуже такий, ну, трохи бісить звук. Ось тут одна двер, дверця сломана, ми ось цією користуємось. Так, в принципі, тут я вам все показав, можна вмикати світло, економимо електроенергію. Так, давайте сядемо, я вам тут все розкажу. Коротше, номер у нас непоганий, тут все є, всі умови життя тут є, ну, тобто жити тут можна, <laughs> вживати навіть, можна так сказати. Скоро ми поїдемо додому, і я буду знімати для вас круті ролики. І, до речі, якщо ви під цією серією наставите максимальну кількість вподобайок, то я одразу в своїй рубриці «Корисна інформація за ноутбуком» розкажу, як робиться жвачка. Жвачка. Так. Ось, це у мене з Холс, Холс у мене був, а ось про жува... жвачку я не розказував. Жувальну гумку навіть ось так можна назвати. Давайте її розпакуємо. Хочу просто з'їсти, вона дуже смачна, зі смаком арбузу. Дуже така смачна.
Так, майже відкрили. То просто фольга прилипла дуже сильно. Ось як виглядає ось цей квадратик, ось цей кубик зараз. На смак, в принципі, непоганий. Розжовуєш і їш. Так, ну, обзор на цьому закінчується і закінчується остання серія. Серії все ж таки вийшло у мене шість. І я буду дуже рад, що ви їх всі подивитесь і поставите вподобайку та оціните в коментарях, як вам мій міні-серіал. У мене раніше ні, ніколи не було ніяких міні-серіалів. То просто з'явилась можливість поїхати в літній табір. І чому би не познімати ролики всілякі, щоб потім е, пригадувати, що було раніше, що було. Ну, тобто, в дві тисячі двадцять четвертому році пригадувати, що було у дві тисячі двадцять третьому. А ось яку ми водичку п'ємо. Ну, ми раніше пили вершина, зараз п'ємо якусь живиця шаянська, я її з собою в дорогу візьму. Пригодиться. Чому би ні? Тому що водний баланс твій треба повищувати. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Все, що хотів, я вам сказав, що серій у мене буде шість. І я дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, як вам мій міні-серіал, та хоч і наставити, ну, поставте на ці ролики максимальну кількість подобайок, щоб я в своїй рубриці «Корисна інформація за ноутбуком» розказав, як робиться жвачка. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх звичайних уже роликів. До побачення!